Протистояння вірян біля собору Олександра Невського продовжується уже третю добу. До сьогодні жодного компромісу. За перехід релігійної громади до Православної церкви України зібрали понад 4 тисячі підписів. Проте потрапити до храму так і не вдалося. Прихильники Української православної церкви Московського патріархату заблокували вхід. Попереду стояли переважно жінки з дітьми. Кам'янчани впізнавали серед них жителів сусідніх громад.
Я спостерігав, як під'їжджали машини, з них виходили люди, їх зустрічали, я так розумію, служителі даного об'єкту в рясі, я їх міг ідентифікувати, і вони показували людям, куди йти. Тобто вони навіть не знали, куди йти. Крім того, серед людей, які тут є, є жителі. От, наприклад, на сходах так стоїть, близько 20-30 нарахували жителів Макова. З іншого боку, знову ж таки, це інші населені пункти. Тобто на даний момент ми маємо якби ситуацію в чому? Є волевиявлення міської громади, релігійної громади, віруючих і так далі. І маємо таку якби солянку зібрану саме для того, щоб показати масовість.
Віряни Української православної церкви Московського патріархату не припиняють співати молитовних пісень. На противагу їм з іншого боку лунають український славень і червона калина, а також гасла проти російської церкви. 2 дні майже безперервно били дзвони. Сьогодні церковний дзвін трохи стих. Потрапити до храму не змогла навіть ревізійна комісія.
Ми спробували це розробити як голови, ревізійна комісія визначена збором громадян. Ми не йшли на конфлікти, ми не нас провокували. Ми вирішили зараз подати заяву про те, що визначена законними зборами кам'янчан група осіб, ревізійна комісія, незаконно цими особами, не встановленими з інших громад, було не дано пройти в храм, провести ревізію майна, опечатати його для подальшого вирішення його долі і так, в інтересах громади.
використання в інтересах громади.
Тобто долею, скажімо так, як визначить вже громада саме Кам'янця-Подільського.
Час від часу градус напруги зростав і навіть відбувались невеликі сутички. Правоохоронці отримали велику кількість заяв, у тому числі на порушення тиші через дзвони. А митрополит Кам'янець-Подільський і Городоцький Феодор поскаржився на спробу рейдерського захоплення.
Наразі ситуація контрольована. Працівники поліції, які перебувають на території, здійснюють забезпечення охорони публічної безпеки та порядку і намагаються не допускати сутичок.
Але чи були у вас заяви, чи їх багато є?
Звернень наразі є багато за цих 3 дні різного характеру. За всіма ними проводиться перевірка, надається правова оцінка і буде прийнято законне рішення.
Сьогодні вже так гучно не лунають дзвони, принаймні не так часто. У вас теж було звернення з цього приводу?
Так, звернення щодо дзвонів були. За даним фактом вони зареєстровані, проводиться перевірка і встановлюються обставини.
Ну і наразі ваше головне завдання отут на сьогоднішній день?
Завдання основне працівників поліції – не допустити сутичок, загострення і забезпечити правопорядок.
З першого дня ситуацію у Кам'янці-Подільському почали коментувати на російських пропагандистських каналах. До їхніх ефірів потрапило відео, яке знімали і продовжують знімати у самому храмі.
Ми виженемо цих московських попів в агентуру Кремля, яка, до речі, транслює прямі трансляції на Путін, на канал Путін ТВ, «Ізвістія», канал Соловйова. До речі, мій побратим і я попали вже на ці канали. Ми не хочемо йти на різку конфронтацію, ми хочемо це зробити законним шляхом. Ну, вони провокують нас, ясно, що вони провокують, ми хочемо зайти спокійно, вони нас не пускають, вони прикриваються так же само, вони роблять по методичкам точно Путіна, Кремля, як він і говорив, що ми будемо прикриватися жінками і дітьми, отак же вони тут буквально і роблять.
До 2014 року я була прихожанкою цього храму, каже кам'янчанка Майя Пермякова. На сьогодні двоє її синів на фронті, аби молитись за них, іде до Православної церкви України.
Я тут ходжу, і як вони співають «Земля русская», в мене нервів не вистачає. Чому воно на моїй Україні має співати мені «Земля русская»? Чому? І я поначалу ходила сюди, але після того, як я почула це кілька разів, все, і я вже роками сюди перестала ходити. І такси вони перші встановили. За похорон такси, за хрестини такси, за відспівування такси. У мене батьки помирали, такси московські хочуть попи, понімаєте? Двоє батьків похоронила. Такси, в них все такси. Так що це не релігія, це не віра.
Заблокований вхід до храму священники пояснюють просто.
От ми, дивіться, дорогенькі, дивіться, я вам скажу ще раз, не треба до мене приходити, ви моліться до Бога.
Переходьте в Українську православну церкву, ми будемо приходити до вас молитися.
Якщо ви хочете побудувати храм, будуйте.
Пустіть нас в храм, чого ви не пускаєте?
Ви маєте свій храм, моліться в ньому. Що ви?
Ну, а пустіть нас в храм.
А що значить свій, ваш? До 14 року ми всі ходили в цей храм, ми всі скидали гроші, а вони нас не пускають. Він каже, постройте, батюшка тільки що сказав, постройте свій храм і ходіть до свого храму. То це по якому? Ми не маємо, ми віряни, ми громада міста, ми не маємо права зайти в храм, бо щоб ми построїли свій храм.
Наразі протистояння продовжується. Пакет документів на перехід релігійної громади до Православної церкви України буде подано до обласної військової адміністрації.